Ну що, спеціально для мамкиних експертів, які писали, що у Audi не працює термостат, чи треба обов'язково на радіатор картонку вішати, показую вже дослідження з більш серйозними приладами. Автомобіль нагрівся зараз, от температура п'ятдесят один градус, п'ятдесят два, а вихід з двигуна п'ятдесят один, в блоці п'ятдесят два і головка п'ятдесят два і два, олива тридцять один і вісім. І це на дворі у нас п'ятнадцять і п'ять, і автомобіль працює. Що він у нас працює? Ну, секундочку. Автомобіль від запуску працює десь хвилину вже, мабуть, шість-сім. І отакі показнички. Тепер стосовно непрацюючого термостату. Це вихід на радіатор. На ньому температура, як і на дворі, п'ятнадцять і сім — п'ятнадцять і шість градусів. <laughs> То що там не працює? Як там та картонка допоможе? Мені просто цікаво. Експерти, спеціалісти, що там з термостатом працює чи ні? От у нас п'ятдесят три градуси, п'ятдесят один, в блоці, головці п'ятдесят чотири градуси, то якби термостат не працював, якби у нас отут було п'ятнадцять градусів, як на дворі, п'ятнадцять-шістнадцять. Тобто все холодне. Навіть фільтр масляний буде тепліший, да? Фільтр масляний он двадцять один. Ну, розказуйте далі, що там треба робити, мені цікаво. <laughs> У кого там дві хвилини гріється і вже в салоні тепло.
Насправді, в мене ж для вас більше сумна новина, якщо у вас дизель за дві хвилини прям таки прогрівається. І тут важливо зауважити, мова йде не про те, що з дефлекторів почало дмухати теплим, а, як я говорив у відео, салон прогрівся. А це дві різні речі, тому що в цій Audi теж є електричний тен, який вже там за хвилину чи дві починає дути теплим. Мова не про це, мова про комфорт, який е, <laughs> ви в холодну пору навіть і не відчуєте через те, що поки їдете, та воно все гріється, двигун не прогрівається через те, що ну, в таких автомобілях перший пріоритет все ж таки салон нагріти, дати комфорт водієві. І чим хочу вас засмутити, це тим, що якщо дизель так швидко прогрівається, особливо ВАГ-група, особливо Passat два нуль Biturbo, перевірте, чи не йде у вас <laughs> безперервно регенерація, тому що тільки в такому випадку він реально буде за дві-три хвилини вигріватись, там ледь не кипіти. Такі нюанси.